Ернест Хемінгуей наклав на себе руки. Знаєте чому? Останніми роками письменник лікувався у психіатричній лікарні. Йому скрізь здавалось, що за ним слідкує ФБР. Він неодноразово казав: за мною завжди стежать та прослуховують мене. І на цьому ґрунті у нього розвинулась глибока депресія та параноя. Коли Хемінгуей з психіатричної лікарні подзвонив своєму другові, він сказав: прикинь, ФБР вже і тут розставило свої жучки. Друг, звичайно, теж не повірив. А тепер вдумайтесь, через 50 років після смерті Хемінгуея у ФБР все ж таки зізнались. Вони дійсно за ним стежили, прослуховували телефон і ставили жучки в тих місцях, де він завжди проживав. А ще до цього Хемінгуей пережив сибирську язву, малярію, пневмонію, рак шкіри, гепатит, цукровий діабет. Він пережив дві авіакатастрофи, наслідком яких стали розрив нирки, розрив селезінки, розрив печінки, пошкодження хребта та перелом основи черепа. Тепер ви розумієте, що причини впасти в депресію навіть без стеження у нього було більш ніж достатньо. А так то мужик молодець, тримався до останнього. Хоча й життя у письменника видалось, наче він колдуна нахрен послав.